Всім привіт! З вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». Сьогодні будуть мої відповідь на наша дорога Галина придумала новий тег «Вишивальний тренер». Сьогодні день тренера в Україні. Так, я знімаю відео 19 липня. Ви побачите його пізніше, адже я своє відео виставляю тільки по понеділкам. Так я для себе вирішила, так мені подобається. Цього минулого понеділка були морські канікули, зараз тренер. Отже, Галина вишиває, коли показує своє відео. Я не можу вишивати, знімати і говорити, це поки що не для мене. Але треба щось показувати, щось розказувати. Отже, покажу вам свою колекцію новорічних іграшок. Так, трохи воно неочікувано, але у мене так. <laughs> Ось такі коники у мене, чарівна країна. Я обожнюю. До речі, бачили, чарівна країна випускає просто заготовки, а новий рік 2026 – це рік коня. Плюс чарівна країна випустила дуже класні коники. Я планувала їх купити, але я не встигла. Можливо, пізніше придбаю, адже в мене є традиція, я вишиваю для себе і для своєї подруги символ прийдешнього року. Отже, почнемо. Нагадую, це мої відповіді на тег від Галини «Вишивальний тренер». Отже, вишивка – це спорт, а ми свої власні тренери. Тренер чи спортсмен? Однозначно спортсмен. Я вишиваю для себе, своє задоволення. Значить, питання було: ти більше наставник для себе суровий, вимогливий, чи ти собі добра спортсменка, яка іноді прогуляє вишивальне тренування? Абсолютно. Для мене творчість – це натхнення, це такий настрой душі, це бажання, це можливість. Наступне питання. План тренування. Чи складаєш ти вишивальні плани, розклади? Ні. Хоча я бухгалтер і працювала досить довго бухгалтером. Як жартує мій чоловік, людину можна забрати з бухгалтерії, а бухгалтерію з людини ні. Ну, насправді це не про мене. Адже я, ну, якщо я знаю, що я приймаю участь в такому-то, такому-то СП, де є обмеження по плану, та я стараюсь один день сісти і вишити норму. Якщо це СП від Галини, не мініатюрки, а ці такі кольорові, то вранці, поки діти є ще час, я вишиваю ту норму. Якщо, ну і от писанки для проєкту, я вже показувала декілька відео, розказувала вам проєкт від вечорниць, то в мене є план, я щось набрала 9, я не встигну вишити 9, я хоча б вишити 6, то да, я їх, звісно, ну, собі планую хоча б 2 в місяць.
Розминка. Який проект для тебе легенький, як розминка перед складним сюжетом? Ну, мініатюрки. Галіна казала мініатюрки. І для мене мініатюрки, маленькі такі вишивки по дереву. Оці коники, писанки. Взагалі чарівна країна — це для мене, що в мене тут і вишивка, і не вишивка. А ці іграшки були такі. Я ще застала часи, коли ці іграшки були новинками, там в подарунок міні-бонус ішов такий цікавий. Наступне питання. Тренерські факапи. Які внутрішні мотиваційні фрази ти кажеш собі, щоб не кинути вишивку? Наприклад, три хрестики теж перемога. А нема. Ну, не йде, не йде. Я ж кажу, я не роблю з цього прям, ну, для мене це... Я не продаю на замовлення, хоча буває, в мене вже купляють готові роботи. Здебільшого я віддаю їх на благодійність. Я є бажання роблю, нема бажання не роблю. Люблю, приймаю себе будь-якої, будь-коли. А це, подивіться, мені Анютка в одному із обмінників присилала. Відпочинок і відновлення. Як виглядає твій вишивальний релакс? Чи дозволяєш собі відпочити без докору сумління? Да, адже в мене є три хобі: вишивка, читання і англійська. Дуже багато блогерів кажуть, не займайтесь Duolingo, ля-ля-ля, тра-ля-ля. Хай собі говорять, я займаюся, але я вчила і в школі, і в університеті англійську. Плюс я за кордоном була двічі, раз 4 місяці, а інший раз 2 місяці в англомовній країні. Тому я спілкувалася, і мені знання з Duolingo допомогли. Щоденні, 2 рази в день, вранці і вечором, десь в середньому по півгодини. З читанням теж я вкладаюся в люню спати і тоді беру читати, адже я читаю здебільшого з телефона, хоча мені подарували електронну книгу, але руки не доходять. А вишивати я можу годинку, пів, як коли, коли дві, коли три, в залежності від того, як дітки. Якщо є така можливість, я вишиваю, нема, ну нічого страшного. Чи є в тебе вишивальні вихованці, ті, кого ти надихнула або кому допомагаєш? Так, клуб вечорниці дуже часто проводять всякі проекти, виставки. Я завжди з радістю приймаю участь. Ну, не на все. Якщо мені не подобається щось, то я не роблю. Якщо подобається, я роблю. Бачите, моя колекція. Для мене, я не знаю, як Галіна це робить. Галіна, як ти робиш? Молодець, у мене це не виходить. Наступне, вишивальні збори. Брала участь в СП, марафонах, челенджах, як у зборах перед змаганнями. Що вони тобі дали? Я обожнюю СП, мініатюрки від Галіни. Я спершу, оце Наталя Курій. Кожен рік купляю щось, неймовірна людина. Познайомилась одного разу у Львові з нею. Ну, надзвичайно приємна людина. І щороку купляю от кулі. Такі, тут у мене не все. Шишечка така у мене. О, оце це моє оці каміння, як сорока. Все блестяще, все має бути моє. Так, СП, СП Галінини. От дуже мені подобається. От мініатюрки це моє. Дуже люблю ці тематичні колеса, коли Галіна крутить, це прям вау. Що мені дає?
Я сідаю, вишиваю і потрошки збільшується моя колекція вишитих робіт. Я навіть колись відео знімала, моя участь в СП. І так мені подобається. Що завжди в твоєму органайзері? Питання 10, так? Тренерська сумка. А, ні, я щось пробігла. Значить, восьме питання було. От, я вообще все попереплутала. І так, йдемо далі. Відпочинок і відновлення сказала, докорів нема. Команда в грі. Хто для тебе вишивальні тренери або наставники, блогери, авторські схеми, дизайнери? Галіну. От чесно, дивлюсь всі відео, люблю. Хто для мене ще наставники? Дуже люблю чарівну країну, хоча це виробник, ну, ви бачите, <laughs> і словом, і ділом. Слідкую за їхніми трендами, хоча не всі, звісно, але в основному мені дуже подобаються іграшки. А цей Санто, я отримала його колись давним-давно ще в якомусь з марафонів, до речі, у чарівній країни. Так, значить, дівчата з вечорниць дуже часто бувають, запрошують якихось майстринь. Пані Оксана приїжджала, вчила вишивати, гладдю. Ну, дуже цікаві проекти бувають, дуже багато. У нас в Чернівцях досить часто проходять різноманітні зустрічі. Я люблю наживо ходити, але зараз мені це не дуже, не дуже виходить. Хто мені ще подобається? Подобаються мені різноманітні приходять СП. От зараз буде берегиня роду, наші українські дизайнери. Є такі, що прям мені дуже подобається. Наталя Лежанська мені подобається. Я писанки вишивала, показувала вам якось. Хоча зараз проходить СП з коником морським, не моє, то я і не пішла. Тобто в мене нема такого, що я прям фанатично за кимось слідую. Ні, є люди, які мені дуже подобаються, дуже близькі. Вишивальні збори розказала вам, вихованці розказала вам, тренерська сумка. Що завжди в твоєму органайзері? Бісерниця, ножиці, голка, твоя екіпіровка. У мене завжди є, до речі, про органайзер. Я мушу вам це показати. Галіна завжди зі мною. Він маленький, компактний, супер вау. У мене в роботі завжди писанка для проєкту «Вечорниці». Я вже вам показувала, розказувала. Зараз я в двох сумісниках великих приймаю участь. Там можна вишивати по 300 і по 250 хрестиків в тиждень. Це ні о чому. Це, ну, година-дві. Такий час я можу дозволити собі присвятити. І пару процесів, 3-4 в мене завжди йде. Яку роботу ти називаєш фіналом сезону? Яка твоя збірна з кількох процесів одразу? Фінал сезону чарівна країна, не країна, чарівна мить, Агрус. До речі, не дочитала правила, як приймаєте участь заради того, щоб виграти приз, то уважно читайте правила. Я приймала не для того, щоб виграти приз, а для мене це була стимуляція вишити один з наборів.
Так, це цей набір. У мене є відео, я скину ссылку, кому цікаво, подивіться. Як його вишивала, я теж показувала, розказувала. А яка твоя збірна з кількох процесів? Ну, 3-4 процеси можуть бути, це великі, маленькі. І є довгобуди, я їх вже навіть не рахую. Але я не прив'язуюсь, нема в мене докорів, нема такого щось там, ех ти, ні. Я людина творча, я водолій, це повітря така. Сьогодні є бажання, вишиваємо. Це моє хобі, це моє задоволення. Ось такі питання вам розказала. Щиро дякую Галіні. Галіна, ти надихаєш, ти даєш почву, даєш мені ідеї для відповідей. Показала вам ще раз свою новорічну коробочку. До речі, це відео з моєю новорічною ялинкою було найбільш цікаве цього року для вас. Дякую всім, ціную кожні коментарі. О, чекайте, чекайте, що я знайшла про хрестики. Ось такі рукавички я робила. Це був оригінальний набір. Бачите, виворіт я кольоровою канвою скривала. Не всі зробила, до речі. О, цукерочка від Галіни. У мене чомусь вона вийшла така, хоча вона була кругленька. Ця серія. І була ще зірочка, я потім подарувала до свята зі словами «зірочка для зірочки». Ну, це, безумовно, оці штучки, це була моя любов любовна. І ще, от ще рукавичка. І такі класні були ставкою канви. Оці, ну, подивіться, це міні-шедевр. Міні-шедевр ми колись з Данькою робили, розмальовували, потім відкривали віконечко в адвент-календарі, це все виставляла, розказувала. Там і знайшла в друзів своїх. О, це теж я вишиваю раз в рік. Або навіть не або, а у чарівної країни я вишиваю символ року. Бачите, це херсонські кавунчики були Наталі Курі. У чарівної країни вишиваю, у Вірени вишиваю, і фетрики Батерфляй мені подобається. Треба перевірити інвентаризацію, чи було у мене, це ще рукавичка, чи було у мене, їх мало бути 5. Чи було у мене, чи є у мене коник від Батерфляй, якщо нема, треба докупити. О, бачите, ці рукавички, це так мені подобається, сама собі придумала ідею таку, так організовувала це. А тут ще навіть кіндери, виходять новорічні кіндери, і ця штучка світиться. І Данька теж мені сюди підкинув. У мене вже є ще один підкидач. Оце казочки Миколай приніс, і він мені поскладав цю коробочку. Дуже цікаві такі спогади. Це теж такі кулі у мене, їх дві є. Хоча в мене їх значно більше є, але зроблених дві, мозаїка.
Розказала, показала, неочікувано літом таке, але, ну ж кажу, творчість, от вона така, сьогодні такий настрій, завтра такий настрій, такий настрій. Дуже я люблю і ціную іграшки ручної роботи, мені дуже часто, не дуже часто, ну, коли приймаю участь в обмінниках, я ціную, я люблю. У мене жодна іграшка, що мені колись дарували, не загубилась, не викинула. Я дуже з повагою, дуже бережливо до цього відношусь. А це ми робили з Данькою, з бабусею цього року вже буде і Данька, і бабуся, і Северюся. Ми робили такий адвент-календар живий. А це я привезла з Ванкувера. Я би з радістю показувала і розказувала про свої іграшки, про історії, про адвент-календарі. Це я, до речі, в Сінсея брала. Але вже Севериня перевернув тарілку з їжею. Даня прибіг, мама біжи, прибирай. Отже, на цьому слові розходимось. Галіна, я чекаю на новий хештег, щоб було на що давати відповіді. Дякую всім за просмотри. Дякую за перегляди. За перегляди я дякую. Дякую за ваші коментарі. Будь-які позитивні мене дуже надихають. Негативних у мене, ну, давно не було, і слава Богу. Ну, якщо ви вважаєте щось якийсь конструктив внести, будь ласка, я завжди рада. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей.